Які мої мають бути перші кроки по приїзду в Данію, іти в міграційну службу чи їхати у табір сандхольм? Це питання поставила мені людина під відео «Як отримати тимчасовий захист в Данії», в якому я безпосередньо розповідаю, що треба робити, які перші кроки. У мене до вас питання: ви відео взагалі дивилися? Люди настільки стали ледачі, що вони навіть не можуть додивитися одне відео до кінця, в якому, власне, і є відповідь на це питання. Добре, відповім вам окремо. Коли ви приїхали в Данію, уявімо, ви приїхали на вокзал чи в аеропорт, ви приїхали, прилетіли, да? То як ви можете їхати одразу у міграційну службу? Як ви що, з вашими валізами будете їхати, з багажем чи як? Ну як ви собі це уявляєте? Це перше. По-друге, ви не можете прийти в жодну організацію в Данії отак просто з вулиці. Всюди треба записуватися заздалегідь, бронювати це, цей час. Це, в принципі, неможливо. Тому логічно, що вам треба їхати у сандхольм, у табір з вашим багажем, валізами, з вашими речами. Ви їдете у сандхольм, вас там оформлюють, і там вже на місці є представники міграційної служби. І наступного дня вас викличуть до себе представники міграційної служби і оформлять вам ці документи. Тобто вони почнуть процес оформлення, ви заповните анкету, покажете свої документи, вам поставлять питання, і ви будете чекати на рішення міграційної служби. Усю цю інформацію я розповідаю у багатьох своїх відео. Подивіться інші мої відео. У мене є плейліст, який називається «Усе про тимчасовий захист». Там я покроково розповідаю, що робити по приїзду у сандхольм, що робити у комуні, як буде відбуватися події і багато-багато іншої інформації. А також у мене є плейліст «Данія двадцять двадцять п'ять». Це свіжі відео, які я записала у цьому році. Тобто вся інформація, яка вас цікавить, вже є на моєму каналі. Просто виділіть на це час і подивіться. Дякую за увагу.